Панове, доброго дня! двадцять восьме листопада. Сьогодні ми висаджуємо грушовий сад сортами осіннього строку достигання. Бельгійський сорт Бера Дюрандо, дуже гарний і смачний сорт, який, е, має, плоди мають якого сорту вагу десь до п'ятисот — чотирьохсот п'ятдесяти грамів. І сорт української селекції Вижниця. Бачите, як е, сила росту дерев е, Бера Дюрандо, це двохлітка Кніпбаум, от, набагато нижче. Вижниця більш високорослий сорт. Е, грушку ми вирощуємо на таких підщепах, як Айва Елін один і С один. Так виглядають саджанці грушки Кніпбаум. Тут є зріз, коренева і Бера Дюрандо. Садимо під бур, ямки буряться. Відстань між деревами Бера Дюрандо робимо нуль вісім і, е, вижниця буде посаджена через метр, тому що вижниця більш високорослий сорт.